Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які помічають те, що не помічає ніхто, або роблять вигляд, що не помічає. Українські сокиряни, які не дають вішати локшину на вуха українцям. Хоча українці дуже люблять, коли їм вішають локшину на вуха. Але ми починаємо сьогодні працювати. У нас сьогодні вівтірок. Вівтірок завжди вдалий день. Особисто для мене, я надію, що буде вдалим днем для нашої української держави. Хоча після вчорашнього звірячого обстрілу рашистів у людей, які думають, а думаючих людей в Україні ще трошки залишилося, не всі виїхали, не всіх вижили з України, не всіх посадили. Є багато запитань до влади. Дуже багато запитань. Хоча, чесно кажучи, дивлячись на матеріали, які викладають в Ютубі, я цих запитань не бачу. Ну добре, попробуємо сьогодні задати хоч якісь запитання, розгадати якісь ребуси. Перед тим, як провести стрім, попрошу усіх, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Сьогодні у нас маленьке свято. У нас 62 тисячі підписників. 62 тисячі підписників. За учора 100 чоловік підписалися. 62 тисячі підписників. І низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донати. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. І відповідаю на питання тих людей, які бажають зла особисто мені і каналу, тих людей, у яких совісті немає і не цінять мій труд. Ті люди завжди кажуть, а скільки ти будеш просити грошей? Перестань випрошувати гроші. Я відповідаю, у нас усі телевізійні канали просять гроші, в тому числі 1+1 і Прямий, самі великі. Канали Коломойського, канали Порошенка. Порошенку не хватає на Прямий гроші. Коломойському на 1+1 не хватає грошей. У нас кожен блогер просить грошей. Коли ви даєте гроші аферисту Притулі даєте до сих пір. Коли ви даєте гроші аферисту Стерненко, аферисту Чмуту, іншим аферистам, коли ви даєте Бої Бляхеру, коли ви даєте гроші Арестовичу, коли даєте гроші Луценку, колишньому генеральному прокурору, якого грошей не хватає, так?
то ви нічого не кажете. А коли я, людина, яка важко хворіє і важко працює, і головне говорить правду, просто кажу делікатно, скиньте, хто може і скільки може, на донат, то дуже деяка кількість людей починає злорадствувати. Знаєте, я скажу дуже просто. Мені дуже образливо, що у нас в Україні в головах людей практично нічого не міняється, що українці вірять тим, хто бреше. Знаєте, я так уже, напевно, і приречено скажу. Проблема України в одному, в українцях. Українці вірять тим, хто бреше. Українці вірять чорношляпам. Українці вірять ворогам України. Українці вірять людям, які працюють на олігархів України. А правда їм не потрібна. Але я людина вперта. Вперто буду говорити правду. Хто зможе, будь ласка, хто хоче, допомагайте. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанка. І дуже-дуже-дуже вдячний тим, хто вперто, фанатично, так як я, продовжує допомагати мені. По темі стріму. Ви знаєте, я помітив те, що не помітив ніхто в Україні. Ви знаєте, я не люблю слово «я», але тут же не скажеш «ми» або хтось. Учора був звірячий обстріл рашистами України. Звірячий обстріл, якого потрібно було чекати нашій владі, до якого повинні ми були готуватися. Ну, після Курська вже всі ж писали, що буде ответка на жаргоні від Путіна, що Путін придумав страшну помсту, що Путін зажене Україну в 16 століття, коли ми зимою будемо сидіти з свічками. Хоча в цьому є плюси, тому що коли немає електроенергії, люди беруть і зимою лягають в ліжко. Ну і, можливо, в Україні демографічна ситуація почне підніматися. Можливо, так. Але ж Україна загониться ракетами російськими в 16 століття. Ще 3-4 удара ось такі масові ракетами, в Україні не залишиться енергетики. В Україні встане промисловість. І куди ми скотимось? Ми зараз по рівню розвитку знаходимося в 18 столітті, навіть не в 19 столітті. А тоді скотимось в 17 століття. Ще один удар, скотимось в 16 століття, часи Богдана Хмельницького і Петра Конашевича Сагайдачного. Так наша влада ж повинна була знати про це, правильно? І купляти по всьому світу ППО. Не випрошувати, а купляти.
Тому що на гроші українських олігархів, які грабують український народ, в першу чергу Ахметова, так, ми повинні би були купити ППО. Ми повинні були купити. На гроші, які крадуться з державного бюджету України, ми повинні купити ППО. На гроші, які нам дають західні партнери, в першу чергу купити ППО, прикрити намертво небо над Україною. Ми повинні, але ніхто не робить цього. І вчора ніхто не казав. Вся Україна плаче, нас вбивають, обстрілюють. До влади, а де ППО, де гроші? Ніхто не каже. Де гроші на ППО? Кажу один я. Всі решти кажуть, ну нас знищують. Нас знищують, тому що розкрадаються гроші на протиповітряну оборону. Все, нас знищують, тому що ми не конструюємо українські ракети. Ви скажете, а ми можемо їх конструювати. А Хамас в гаражах, підземних тунелях може конструювати ракети? Може закидати ним Ізраїль, що ізраїльтяни не знають, куди, як ті ракети збивати, коли по 2-3 тисячі ракет самопальних летять на Ізраїль. То ми можемо робити. Ми можемо багато робити, але нічого не хочемо, тому що Бог українців забрав розум. От Бог нам же все дав, і родючі землі, трудолюбиві руки, і мужніх чоловіків працьовитих, і гарних, вродливих, і роботящих жінок. Бог українцям не дав розуму. Тому вчора ні одна людина в Україні не сказала, а де гроші на протиповітряну оборону? Хвати красти. Добре, скажу я за всіх. Одна людина, російськомовний українець, вчора написав: «Меня удивляет, в Україні думает один Игорь Швец и говорит правду». Ну, напевно, вже так. Напевно, я один в Україні думаю, і я один говорю правду. І це страшно. І російськомовний глядач написав: «Это ж страшно, люди, що з вами делается?» І я запитаю по-російськи, по-українськи: люди, що з вами робиться? Люди, що з вами делается? Отупіли, отупіли вкрай, тоді вже все. Україні шансу нема. І ще в мене одне запитання. Пам'ятаєте, як усі кричали, що F-16 в Україні? Пам'ятаєте? Нам показували F-16, сказали, що F-16 не будуть поки що на фронті, а потім почали кричати, F-16 на фронті збивають російські літаки, а потім почали казати, що F-16 будуть патрулювати небо над Україною і збивати російські ракети, які летять над Україною. Пам'ятаєте, скільки піару, скільки сотні тисяч лайків, мільйони переглядів набирали ті люди, які писали про F-16. І всі вищали в захваті. У нас же українці вищать в такому нерозумному захваті, навіть не розібравшись в питання, а F-16 в Україні були?
Ну от ви подумайте, F-16 були? Так нам показали F-16. Показали. А вони були, вони взлетіли, вони взагалі літали над Україною. Скажіть, будь ласка. Якщо ви скажете літали, а я можу помилятися, я не стверджую. У мене тоді одне питання, над яким я подумав учора, а озвучив сьогодні. Озвучую. Скажіть, будь ласка, коли вчора 128 ракет чи 148 російських ракет і 108 дронів нанесли масовий удар по Україні, коли показали кадри, як російська ракета летіла до українських Карпат і з старенького пікапа, з німецького кулемета, з англійського кулемета простий український селянин в формі ЗСУ лупив по тій ракеті чергами і збив ту ракету, всі кричали в дикому захваті. Подивіться, з кулемета простий український хлопець, селянин в формі ЗСУ збив ракету. Ура! Герой йому України! Так, <clears throat> йому героя України. А скажіть, будь ласка, де F-16? Ну чого ж ви не думаєте, українці? Де F-16, які над Україною літати повинні і збивати російські ракети? Якщо хлопець-селянин в ЗСУ збив з кулемета ракету, то скільки ракет повинні були збити винищувачі F-16, які в Україні? Скільки? Чому не відчиталися? Де ті F-16? А може їх не було в Україні? А може вони з ними що сталося? Росіяни написали, що з ними щось сталося. Я говорю акуратно, щоб мені не пришивали паніку. Але росіяни сказали, F-16, з ними в один момент щось сталося. Ну якщо з ними щось сталося, значить якийсь ворог здав місце розположення F-16 і з ними щось сталося вчора. А якщо з ними нічого не сталося, дай Бог, молюсь за це, то вони були повинні вчора в небі України збивати російські ракети. А вони не збили російські ракети, значить їх не було в небі України вчора. А чому їх не було? І де взагалі F-16 в Україні? Є вони, воюють, не воюють, стоять, не стоять, лежать, не лежать. Чи їх взагалі не було? У вас це питання в голові ніколи не виникало, так? А в мене вчора виникло, коли я подумав, якщо хлопець з кулемета збив російську ракету, то скільки російських ракет повинні були збити ті F-16, над якими ми кричали, вищали, F-16 в Україні, все, ракети не пролетять, небо наше захищено. Ну, де літаки F-16? Де ті винищувачі? Де вони? Скільки вони вчора збили ракет?
Страшно мені, страшно мені від українців, страшно від українців, які перетворилися. Знаєте, скажу просто чесно, не хочу ображати. Я просто скажу те, що я сказав в 1986 році, будучи студентом першого курсу Чернівецького державного університету, історичного факультету. На комсомольських зборах факультету, де було присутні 500 чоловік, професора, доктора наук, кандидати, аспіранти, усі-усі, весь факультет був присутній. Я сказав з трибуни: ви стадо, ідете не за тими пастухами. Можете собі уявити, 1986 рік, а в 89-му винесли останній смертний вирок людині, яка воювала в лавах УПА. Розстріл. В 86-му мене могли посадити 5 років за український націоналізм. І мені шили український націоналізм. Шили, але не могли розколоти. Тому що в радянській армії я служив в такій частині, де вчили не колотися. Навіть якщо тобі пальці ламають, не колотися. Тому мене й не розкололи ті гнилі продажні КГБшники і їхні стукачі з моїх однокурсників з складу професорського, докторського університету, да, викладачів, не розкололи і ніхто мене не розколить. Але знаєте, що образливо? Що з тих часів нічого не змінилося. З тих часів. А мамка моя, свята моя мамка, Швець Ніна Дмитрівна, тоді кричала: Ігор, як ти можеш людей називати стадом? Тому що їй позвонили і сказали, ваш син весь історичний факультет разом з викладачами назвав стадом. Знаєте, що мати мені робила? Мати не любила, коли ображають людей. Я кажу, мама, я сказав правду. І зараз скажу правду. Нічого не змінилося. З тої пори, як я сказав у 1986 році, що ви стадо йдете не за тими пастухами. Українці залишилися тим, на превеликий жаль, ким я сказав в 1986 році, скажу я делікатно. Українці не думають, українці не мислять, українці навіть не хочуть задуматись, українці ненавидять тих людей, які говорять правду. А без цього України не буде, не буде, дорогі мої рідні, не буде. І я вперто, як Ісус Христос колись ходив і проповідував, і я вперто проповідую правду, нікому не нав'язую, проповідую правду. Хто хоче допомогти, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе допомогти, будь ласка, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Доброго ранку ще раз. Дякую друзям за чат. Чат прочитаю після стріму. Гарного, спокійного вівторка усій Україні. Дякую за стрім.